Осінь дедалі голосніше нагадує про себе. Ранки холоднішають, а денне тепло стає стриманим. Чи здивує ця п'ятниця несподіваними змінами? Давайте подивимось. На Київщині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 6. Небо буде майже безхмарним, дощів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Очікується ясна погода з чистим небом, без жодних опадів. На Чернігівщині температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, проте дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, але опади не очікуються. На сході. На Харківщині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно похмурим, проте без дощу. У Донецькій області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На Луганщині температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. На півдні. На Одещині температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. На Миколаївщині температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим без хмар. Не забудьте підтримати наш канал, підписка, лайк і поширення допоможуть вам завжди знати, яка погода чекає завтра. На Херсонщині температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується безхмарна погода. На Запоріжжі температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. На Кримському півострові температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо буде чистим і сонячним. На заході. На Львівщині температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде ясним без жодної хмаринки.
На Івано-Франківщині температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується безхмарне небо без опадів. У Тернопільській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі – плюс 4. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода, опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Небо залишатиметься чистим впродовж усього дня. У Закарпатській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі – плюс 7. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 4. Очікується майже безхмарне небо, опадів не буде. На Волині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде ясним без хмар. У Хмельницькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. На Полтавщині температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. На Черкащині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі – плюс 6. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Очікується ясна погода з чистим небом, дощ не прогнозується. Ось такою буде п'ятниця – свіжа, з подихом справжньої осені. Бажаємо затишку у вашому домі і тепла у серці. До наступної зустрічі!